Це нова витяжка від PERFELLI і абсолютно нова L E D-підсвітка на повну рухому панель. Основні переваги цієї моделі: вільний вихід повітря до тисячі трьохсот кубічних метрів на годину та D C-мотор, сенсорна панель керування, керування жестами та дистанційний пульт управління, ширина шістдесят сантиметрів та вбудований тип монтажу, комфортний рівень шуму до сорока дев'яти децибелів, L E D-панель та алюмінієвий фільтр. Корпус витяжки виготовлений з міцного фарбованого металу, а фасадна частина з термостійкого загартованого скла. Такі матеріали легко очищуються і є стійкими до високих температур. Також вбудована конструкція забезпечує легкий доступ до фільтра для його очищення. Алюмінієвий фільтр можна мити навіть в посудомийній машині. Тут є рухома фасадна кришка. У відкритому положенні вона дозволяє витяжці краще всмоктувати випари під час інтенсивного готування, а з підсвіткою освітлює всю робочу поверхню. PERFELLI працює на трьох режимах швидкості, які можна змінювати, не торкаючись панелі, звичайним рухом долоні. Додатково на сенсорній панелі є таймер для налаштування самовимкнення приладу. Девайс працює не лише від вентиляції, але й в режимі рециркуляції, тобто самостійно. Для цього потрібно тільки придбати спеціальний вугільний фільтр.